Родина Свинариків багато років мріяла про власне житло. І от нарешті відчиняють двері своєї двокімнатної квартири.
Ми на неї ще збирали <laughs> років вісім. Ще до війни мали купляти, але так вийшло, що під час війни.
Ця сім'я придбала квартиру у новому житловому комплексі «Сімейний» у селищі Димер на Київщині. Цими вихідними тут відбулося урочисте вручення ключів сорока п'яти щасливим власникам нових осель. Серед них і пані Катерина.
Прийшли, подивилися і купили. Ми купили тут дві квартири в цьому домі, в одному. Так що дуже класно.
А от пані Юргіта в цьому Ж К жити не буде. Це ключі від квартири її сина. Він військовий, тож приїхати на вручення не зміг.
Йому сподобалося тут навкруги усе. І, звісно, квартира. Так як тихо місте, тихе містечко, от траси недалеко, до Києва недалеко. Ну, йому сподобалося.
Ж К збудувала група будівельних компаній «Товариство відважних». Ця багатоповерхівка – перша новобудова у Димері за багато років. Співзасновники компанії кажуть, дуже прагнули здати об'єкт вчасно, бо серед інвесторів є переселенці та люди, що втратили свої оселі під час бойових дій.
Ми дуже старалися, дуже спішили, щоб ті люди, які мають отримати ключі, щоб вони їх отримали трішки раніше. Чому? Тому що в багатьох з них є реальна складна ситуація. У нас є клієнти, які втратили житло взагалі, є клієнти, які мігрували з територій, де їхнє житло повністю знищено, тому ми використовуємо кожен день для того, щоб вони мали змогу раніше зайти в свої квартири.
Житловий комплекс «Сімейний» закритого типу. Невдовзі на території збудують ще дитячий та спортивний майданчики, а також облаштують зони для відпочинку, щоб всі, хто буде тут жити, відчували комфорт і справжній сімейний затишок.
Я думаю, що не тільки цей житловий комплекс отримує плюси для Димер, в Димері, да, а й Димер отримує великі плюси для себе, як для населеного пункту, що заселяється сюди багато молодих сімей.
Дуже задоволена і рекомендую будуватися, будуватися, щоб наш Димер процвітав, розквітав і було побільше таких будинків, комплексів. Ми будемо дуже раді.